Я маю дізнатися, хто ти, де ти. Ти знаєш, ти все одно десь загорівся, там, це твоя, от така смішна була історія зі мною вчора трапилась.
Я слухав одну пісню по радіо, де чувак співав, що його звуть Карнавал.
А навіщо мені тоді це все? Тебе питають не як ти почуваєш себе на цій роботі, а цікавляться не тобою.
Як ваша робота, Артуре? Чи є у вас похмурі думки?
Ти просто виходиш на набагато вищий рівень, ніж оці ерудовані розумні люди з дипломами, і ти пояснюєш їм про їхню роботу.
Це іслам, да?
Угу.
Що я, в принципі.
Ти так ніколи не відповідав. Ти ніколи не був з ними настільки чесним, тобі треба було бути добрим пацієнтом, щоб тобі давали таблетки, бо ти дійсно десь чомусь вірив, що це тобі допоможе.
Я все життя не знав, чи існував насправді. Проте тепер, здається, знаю.